Ну що, хайпанемо? Дивись, який заклад знайшла. Ходімо на ревізію. Кажуть, тут бабця голодним не залише, тому зберігайте адресу: вулиця Головна, сто двадцять шість А. Тільки зайшла, одразу сподобалось. Яскравий інтер'єр, дитяча зона, а для мого морального здоров'я це важливо. Різноманітність меню та кухня на виду, де готують лише профі. От що, не кажіть, а такі заклади заохочують зайти. Сьогодні дегустуємо страви з осіннього сезонного меню. Ми одразу замовили піцу «Золото Карпат», рол карпатський та салат «Осінній вайб». Дуже сподобались неаполітанські палички. Із снеків взяли цибулеві кільця, картопляні крокети, картоплю фрі та хрусткі великі креветки. І, звичайно ж, скуштували фірмові компоти. А ще тут неперевершені соуси, вони реально відрізняються від інших закладів. Що тут казати, якщо навіть особлива кімната теж хайпова. Ставлю п'ять зірок. До речі, цей заклад можна знайти не тільки у Чернівцях, а й у Львові та Івано-Франківську. Хайпонули так хайпонули.